Доброго дня! З вами Лабораторія цифрового дизайну та я, Сергій Іванець. В цьому відео я хочу розказати про те, як використовуються мови опису апаратури для проєктування та верифікації цифрових пристроїв. Така розмова відбувається із студентами майже кожного року, тому що питання, яка мова краще, де використовується мова опису апаратури, а де можна подивитися статистику, вони виникають завжди, і саме в цьому відео будуть відповіді на ці вопроси. Гарного перегляду! Ось тут ми зараз з вами бачимо, ми переберемо з різноманітних частин звіт минулого року компанії Wilson Research Group. Я його завжди показую студентам на вступній лекції до курсу для того, щоб пояснити, що і як відбувається в світі з точки зору розробки ASIC систем і FPGA систем, і використання мов опису апаратури, використання технологій і так далі. Я дуже раджу вам почитати цей блог, він доволі простий, легкий. На читання там їх десь близько 10 чи 12 частин, на все піде аж година на всі 12 частин. Тому раджу його читати, він робиться регулярно, вже більше 10 років. Дуже і дуже проста логіка. Беруться міжнародні компанії, які працюють на всіх континентах світу, робиться опитування користувачів, розробників в цих компаніях і робиться звіт. Отож, перший слайд – це мова, яка використовується для розробки на FPGA. 14, 18, 22 рік. Зверніть увагу, що VHDL і Verilog майже однаково мають кількість відсотку використання. Ви скажете, а як можна використовувати 60, ну, 55 плюс 55 вже буде 110%, тому що більша частина проєктів буде, скоріш за все, дво- або трьохмовною. І звертаю вашу увагу на те, що окрім Verilog і VHDL з'являється ще System Verilog, який є фактично розвитком мови Verilog. Про це ми поговоримо ще раз трошки пізніше. І ви бачите, що System Verilog має десь близько 25%. Якщо скласти ось ці Verilog і System Verilog, то це є головна мова розробки в FPGA. Використання мов опису апаратури в розробці мікросхем спеціалізованих. Зверніть увагу, тренд зрозумілий абсолютно. Поступово відходить Verilog і приходить System Verilog. VHDL є в явній меншості.
Тому, якщо говорити про мову, на якій писати, то моя позиція Verilog і System Verilog, тому що VHDL на сьогоднішній день є технологією, яка використовується, але яка, ну, на жаль, як ми побачимо трошки далі, пропустила свій момент. Зараз VHDL пробує трошки наростити зусилля, але ну, треба вже доганяти. Мова, на якій пишуть testbench і. Зверніть увагу, VHDL Verilog, System Verilog, ця велика трійка, хто там бореться, знову ж таки, складаючи в суму Verilog і System Verilog, маємо дуже і дуже велику кількість саме цих мов, але VHDL, знову таки, під FPGA є. Але на що ми повинні звернути увагу, це на ось цей поодинокий стовпчик в Python. В 2022 році десь близько 17-18% проєктів в FPGA testbench і були написані на Python. І це прям дуже і дуже велика заявка на перемогу. Тобто, слід очікувати того, що найближчим часом технології, які використовують Python в якості основної мови для написання testbench ів, будуть розвиватися. І це дуже-дуже чітко видно по форумах і по тому, як інтенсивно використовують Python для написання або скриптів, або якихось допоміжних частин коду, або для генерації коду і так далі. Тобто не напряму пишеться testbench, а саме використовується в якості допоміжного. Але, знову ж таки, але з'являються вже програмні продукти, які дозволяють генерувати з Python testbench і і запускати їх вже саме для роботи з FPGA. По ASIC зверніть увагу на те, що System Verilog є основною мовою для написання testbench ів. Verilog зменшується, тому що можливості System Verilog, вони є набагато більшими. VHDL має невеликий відсоток, і Python з першого ж року участі в цих опитуваннях майже досяг використання з Verilog. C, C++ так само використовуються, вони використовуються знову ж таки для генерації великої кількості коду для тестування, для різноманітного допоміжного обслуговуючої роботи, тобто для генерації якихось даних, для, знову ж таки, написання якихось тестів і так далі. Тобто велика кількість того, що треба написати на C. Час, який витрачається на верифікацію в FPGA проектах. Зверніть увагу, що цей час на сьогоднішній день медіанне, тобто середнє значення для FPGA проєктів знаходиться десь в діапазоні 40-50%. Тобто, якщо ви півроку розробляєте свій проєкт, то 3 місяці, якщо зібрати все, от, не просто 3 місяці спочатку ви пишете, потім 3 місяці ви тестуєте. Ні, це процес ітераційний, ми будемо про це говорити, але половину цього часу, який було витрачені на розробку проєкту, ви витратите на його перевірку. Причому треба чітко розуміти, що інженер, який пише код на мові опису апаратури і готує сам дизайн, і людина, інженер, який верифікує, це дві різні людини, і вони думають по-різному. Зрозуміло, що інколи є людина, яка пише і те, і те, але це невеличкі компанії. Загалом цих людей розділяють, тому що мислення цих людей є різним, підходи до аналізу коду і, знову ж таки, конструкції, які використовуються для написання тестів, вони будуть набагато більшими і набагато ширшими можливості мови використовуються саме при написанні testbench, тому що testbench використовує несинтезовану підмножину. Якщо ми говоримо про написання RTL-коду для якогось проєкту під FPGA, там, під що завгодно, на VHDL, на Verilog, на System Verilog, є синтезована множина, яка синтезується компіляторами, наприклад, тим самим пакетом Quartus, і є несинтезована множина, яка не синтезується, яка ніколи не може бути перетворена в якесь апаратне вирішення, і вона більша, ніж синтезована. Для ASIC час на верифікацію стає ще більшим, тому що проекти зазвичай в ASIC є складнішими, і чим складніший проект, тим складніше у нас відбувається верифікація. Тому, як ви бачите, знову ж таки, час, який витрачається на верифікацію, він більш-менш однаковий в проєктах від року до року, але ця кількість в ASIC більша. Кількість інженерів.
які є в проєктах для розробки і для верифікації. Синеньке розробка, зелененьке верифікація. Зверніть увагу, що за звичай інженерів по верифікації менше. Причому ось ця цифра 22 говорить про те, що лише 22% проєктів на FPGA не мають окремого верифікатора, не мають людини, яка робить окрему верифікацію. Тобто п'ята частина проєктів обходиться без верифікатора, це частина тих проєктів, які є, скоріш за все, невеличкими і розробляються невеличкими командами. І зверніть увагу на те, що на 38% виросла кількість інженерів по верифікації з 2012 року. Тобто кількість інженерів по верифікації щороку зростає, ринок зростає, попит зростає. І це та робота, яку можна робити дистанційно. Якщо нам говорити про верифікаційні команди, то команда по верифікації може бути дистанційною і може працювати дистанційно. Тому це один з варіантів того, як ви можете розвиватися в своїй професії. Кількість інженерів по верифікації в ASIC. Зверніть увагу на те, що кількість інженерів по верифікації в 2014 і в 2022 році була навіть більшою, ніж кількість інженерів-розробників, тому що вартість помилки в ASIC є набагато більшою. Якщо ви помилилися в FPGA дизайні, ви, скоріш за все, перепрограмуєте ПЛІС і на цьому все. Якщо ж ви помилилися в ASIC дизайні, ви випустили мікросхему, яка не працює. А як наслідок, ви втратили велику кількість часу і грошей. Ще одна ніша, про яку треба пам'ятати, це те, що на FPGA дуже часто емулюють ASIC-проекти. Тобто, перед тим, як зробити, наприклад, мікропроцесор, його земулюють, тобто скомпілюють і завантажать в ПЛІС. І для проєктів, в яких кількість елементів десь близько 1 до 1 мільярду, більша частина проєктів, вона буде емулюватися на саме ПЛІС. А вже потім вже буде саме емуляція, тобто якимись програмними засобами. Ось так я зараз підводжу підсумок по Wilson Research Group, який говорить нам про те, що верифікація є невід'ємною частиною розробки будь-якого цифрового пристрою. Без верифікації жоден проект обійтися не може. Нам проект треба перевірити, треба протестувати. І для вас, як для майбутніх інженерів, верифікація є одним з тих можливих варіантів вашого розвитку.